Вогняна стихія поглинає все живе на своєму шляху. При згорянні однієї тонни рослинних залишків у повітря вивільняється близько 9 кілограмів мікрочастинок диму. До їх складу входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. У тліючому без доступу до кисню листі й траві виділяється бензопірен, що здатен викликати у людини ракові захворювання. Окрім цього, з димом у повітря вивільняються діоксини – одні з найотруйніших для людини речовин. Протягом минулих вихідних вогнеборці Тернопільщини ліквідували 18 пожеж в природних екосистемах.
Складність і небезпека таких пожеж полягає в тому, що полум'я поширюється надто швидко і на великі території. Є велика ймовірність, що воно може перекинутись на сусідні будівлі, які знаходяться поруч з осередком горіння, лісові масиви, торфовища.
Невинне на перший погляд спалювання сухої трави може призвести до масштабних пожеж, загибелі людей та тварин. До трагічних наслідків спалювання сухої трави призвело у селі Борщів. 13 вересня вогнеборці на місці згарища під відкритим небом знайшли жінку. Вона загинула у кареті швидкої дорогою до лікарні.
Лише минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи 19 разів залучалися на загорання лише сухої трави. Можете собі уявити, яке це навантаження. А в пікові дні таких виїздів може сягати до 30. Тобто це крім наших інших функцій, які покладені на Державну службу України з надзвичайних ситуацій, ми мусимо займатися і гасити такі загорання.
Рятувальники розповідають, як правило, спалюють суху траву або господарі, які завершують роботи на присадибних ділянках, або дітлахи, які граються із сірниками. Тому надзвичайники закликають краян не нехтувати правилами безпеки і не спалювати суху траву. За спровоковану пожежу є адміністративна відповідальність від 3 тисяч і до 30 тисяч гривень.
Дякую вам за надану можливість.